Добрий день, слава Україні і смерть ворогам. Ми з Дніпра, з вами програма «РОЗТИН ВЛАДИ». Зазвичай ми самі аналізуємо тендери Дніпровської міськради і стали у цьому просто таки професіоналами. Більше того, порівнюючи зазвичай в рази завищені міськими чиновниками ціни на товари та послуги із реальними, ми навчились навіть прораховувати корупційну складову. Тобто, скільки кладуть собі в кишеню очільника Дніпра на різниці між заявленою та справжньою ціною. Але цього разу ми звернемось до людей, на яких державою і покладено обов'язок моніторити та контролювати фінансову діяльність наших надзвичайно винахідливих на усілякі оборудки керманичів. А саме до Державної аудиторської служби України, точніше до її східного офісу, розташованого у Дніпрі, який нещодавно виклав звіт за майже півроку своєї діяльності. Відзначу, що наші розрахунки співпадають із цифрами, оприлюдненими аудиторами, уповноваженими на те державою. Треба нагадати, що Держаудитслужбу та Дніпровську міськраду пов'язують доволі давні, але далеко не теплі та недружні стосунки. Ми вже розповідали, як в лютому цього року державних аудиторів просто не допустили до перевірки Департаменту благоустрою під приводом, що він закритий через епідемію ковіду. Цей сюжет можна було б назвати курйозним, якби він не був цинічним та огидним. Держаудит вимушений був публічно повідомити, що Дніпровська мерія протягом двадцять другого року тридцять разів не допустила аудиторів до перевірок і продовжила таку ж практику у двадцять третьому році. Цитата. шістнадцятого лютого двадцять третього року після прибуття працівників Держаудитслужби до Департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради встановлено, що вхідні двері до приміщення зачинені, посадові особи відсутні. Через пристрій віддаленого зв'язку особа, яка представилась адміністратором будівлі, повідомила, що Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради зачинений на карантин та працівники в приміщенні не перебувають. Зазначені об'єктивні і незалежні від органу державного фінансового контролю обставини унеможливили проведення ревізії, про що було проінформовано Національну поліцію України та складено акт про неможливість проведення ревізії. Варто зазначити, що заходами державного фінансового контролю Держаудитслужба має перевірити використання виділених Департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради коштів на суму близько десяти мільярдів гривень. Також інформуємо, що протягом двадцять другого року на різні об'єкти Дніпровської міської ради аудиторів не допустили тридцять разів.
Причому про цей кричущий випадок самоуправства повідомила не хто-небудь, а особисто керівниця Держаудитслужби Алла Басалаєва. Вона навіть закликала міського голову міста Дніпра втрутитися в ситуацію, аби забезпечити якнайшвидший початок аудиту. Цитата. «Я переконана, що кожен керівник має бути особисто зацікавлений в максимально ефективному використанні бюджетних коштів, і державний аудит забезпечує таку вимогу закону». Більше того, пані Басалаєва тонко потролила хворих дніпровських чиновників. Вона побажала одужання працівникам департаменту благоустрою міської ради та якнайшвидше приступити до виконання своїх службових обов'язків. Нагадаю, що Всесвітня організація охорони здоров'я скасувала карантин ще п'ятого травня двадцять третього року, а в Україні його офіційно скасували першого липня цього року. Але чи одужали дніпровські чиновники, як їм того побажала голова Держаудитслужби, це питання. Ну, хворі ж люди. А хронічна корупція в нашій мерії, схоже, невиліковна. Що і підтвердили результати нещодавніх звітів Східного офісу Державного аудиту. Йдеться тут, зокрема, і про департамент з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради, який нажився на війні та на людському горі на два і три мільйони гривень. Цитата. «З метою забезпечення нормальних умов життєдіяльності населення міста департамент здійснював заходи щодо усунення наслідків ракетного обстрілу. Роботи з поточного ремонту вікон із заміни на металопластикові у житлових будинках виконували підрядні організації відповідно до укладених договорів. Перевіркою закупівель встановлено, що підрядниками завищено вартість виконаних робіт. Об'єктом контролю прийнято та оплачено акти приймання виконаних будівельних робіт із завищеною вартістю. Внаслідок цього департаменту завдано матеріальної шкоди збитків на суму понад два і три мільйони гривень. За результатами заходу державного фінансового контролю матеріали перевірки передано до Дніпропетровської обласної прокуратури, поінформовано голову Дніпровської міської ради. Хоча є думка, і не лише моя, що сам голова Дніпровської міської ради, нагадаю, це Борис Філатов, і сам би мав знати, як і на чому очолювані ним чиновники крадуть. Крадуть на горі. Ми вже вам розповідали про те, як постраждалим від вибуху на Перемозі сто вісімнадцять чиновники ставили двері по ціні тридцять вісім тисяч гривень за одну. Хоча насправді ці двері коштували шість, ну максимум десять тисяч. Тепер наші обґрунтовані припущення підтвердили і державні аудитори. Повертаємось до їхнього звіту. В ньому зазначається, що у звітному періоді було проведено двісті дев'яносто сім моніторингів публічних закупівель та сімнадцять перевірок закупівель, охоплено контролем триста тридцять дві процедури закупівель загальною вартістю понад півтора мільярди гривень.
Зазначу, що півтора мільярди – це всього лише шість з половиною відсотків річного бюджету нашого міста. Тобто провести аудит вдалося далеко не по всім закупівлям. Тож читаємо далі. Під час проведення моніторингів закупівель аудиторами виявлені порушення законодавства у вісімдесяти двох відсотках процедур в загальній сумі сімсот двадцять вісім і два мільйони гривень. Зокрема, при розгляді тендерних пропозицій та в частині невідхилення замовником тендерної пропозиції, які підлягали відхиленню, сто сорок два випадки на суму чотириста вісімдесят два мільйони гривень. Здійснення закупівлі без застосування визначених законодавством процедур закупівель – два випадки на суму п'ять і вісім мільйонів гривень. Порушення при укладанні договору про закупівлі або внесення змін до нього – чотирнадцять фактів на суму майже двадцять п'ять мільйонів гривень. Порушення порядку оприлюднення інформації про закупівлю в двадцяти одному випадку на суму майже тридцять п'ять і чотири мільйони гривень. Інших порушень законодавства у сфері закупівель – шістдесят три факти на суму сто вісімдесят один і вісім мільйонів гривень. Хочу ще раз підкреслити, це перевірка зовсім незначної частини закупівель, і майже всі вони з порушеннями різноманітної класифікації. Загалом, дякуючи державним аудиторам, цитата, проведеними триста двадцяти чотирма заходами державного фінансового контролю встановлено порушень на загальну суму вісімсот вісімдесят п'ять і сім мільйонів гривень, з яких усунуто двісті сімдесят три і два мільйони. В інтересах держави до суду подано три позовні заяви про стягнення вісімдесят шість і дев'ять мільйонів гривень до бюджету. За порушення законодавства з фінансових питань та закупівель дев'ять посадових осіб притягнуто до матеріальної відповідальності та вісім до адміністративної. Ще раз підкреслю, державні аудитори зекономили нам двісті сімдесят три і три мільйони неправомірно витрачених бюджетних гривень. Це навіть більше, ніж двісті мільйонів, необхідних, наприклад, для відновлення стадіону «Авангард» у Придніпровську, який ну ніяк не може знайти у міському бюджеті Борис Філатов, тому що, за його словами, це просто таки непідйомні кошти для міста і взагалі грошей в бюджеті нема. Хоча так виходить, що якщо красти бюджетні гроші, то вони є. А зробити щось корисне для громади під контролем цієї ж громади, то їх, виявляється, нема.
Звісно, перевірки Східного офісу Держаудитслужби – це не лише про Дніпровську міськраду. Наші державні аудитори моніторять органи державної влади та місцевого самоврядування кількох областей Сходу України. Але це про середню температуру по лікарні серед наших хронічно хворих на корупцію чиновників. Ще раз нагадаю, виявлені порушення законодавства у вісімдесяти двох відсотках процедур в загальній сумі сімсот двадцять вісім і два мільйони гривень. Тобто чиновники кількох областей порушили законодавство у вісімдесяти двох відсотках. Щось мені підказує, що у чиновників Дніпровської мерії ці відсотки ще вищі, можливо, навіть сто, а можливо, навіть ще більше. Чекаємо наступних перевірок від Держаудитслужби. Тим більше карантин вже скасовано, і хворі чиновники Дніпра вже не зможуть уникнути перевірок. Отже, шановні дніпряни, продовжуємо зберігати критичний погляд і холодний розум. Ми, як завжди, надаємо факти. Висновки робіть самі. Слава Україні!